Доброго ранку, Україна! Ви дивитесь «Ранок з культурою» і в ефірі «Музична сходинка». У нас сьогодні у гостях легенди українського металу, рок-металу, правильно? А вокаліст гурту «Тінь Сонця».
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ми не такі важкі, як, можливо, хтось зараз подумає. От, насправді ми граємо такий суміш і такого не дуже важкого хеві-металу із автентичним, можна сказати, фолк-роком.
Угу.
От, таким.
У вас зараз, я знаю, тур.
Так, у нас цієї весни розпочався тур такий традиційний весняний з назвою «Промінь волі».
Розкажіть, будь ласка,
Це вже програма оновлена в порівнянні із попередньою, яка була в підтримку нового альбому «Грім в ковальні Бога». І от вперше, до речі, ми розпочали наш тур не з Києва, не зі Львова, а з Маріуполя.
з Маріуполя.
Та, з Маріуполя, з Південної України. Позиція така, що в такий особливо складний для країни час ми не маємо права повторювати помилок, і ми хочемо, щоб громадяни Південної і Східної України відчули себе такими ж повноцінними, шанованими, довгоочікуваними.
Також підтримати дух, так. Угу.
Тобто ми поїхали от Маріуполь, Херсон, Миколаїв, Одеса, потім у нас невеличке було турне до Білорусі через Чернігів, грали в Харкові, Полтаві, Кременчуці, Дніпропетровську, Запоріжжі, і відбувся концерт нещодавно в Києві. От уже в травні мандруємо до Львова, Луцька, Хмельницького. Слідкуйте за новинами. Тобто такий тур, який присвячений, частково присвячений нинішнім подіям в Україні і, скажімо так, відчуттям сучасного українця-рокера оцих подій.
Угу. Я знаю, що з назвою гурту «Тінь Сонця» пов'язана дуже цікава історія. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам.
Ну, насправді це було дуже давно.
Дуже давно, 99-й рік, правильно? Угу.
99-й рік було найбільше сонячне затемнення. От нещодавно нас лякали, що буде ще одне якесь велике. Не таке вже воно велике, та, якесь воно так промайнуло непомітно.
Але щось не було. <laughs>
А тоді дійсно, я пам'ятаю, я ходив біля Хрещатика із такою цією скельцем спеціальним, дивився на...
Ага, да, було таке, так.
А ми якраз тоді створилися, але назву не придумали. Думаю, треба якось назвати. Ну, можливо, це данина якійсь дещо похмурій рок-музиці, яку ми слухали, тобто якби тінь, от, але сонце все-таки пройшло, от, дійсно, можливо, цим променем волі, про яке ми зараз...
Угу. Надихнуло вас сонце.
Тобто і сонце, і тінь от, в поєднанні.
Угу. Скажіть, будь ласка, вся Україна дивиться на те, як наш боксер Олександр Усик виходить під вашу пісню. Я думаю, що вона його надихає на перемогу.
Ми теж сподіваємося, ну і поки що вона дійсно...
Як сталася оця от співпраця ваша? Це, власне, його вибір, так?
Я думаю, що так, це його вибір. Тобто такої прямо співпраці немає, але ну, Власне, він обрав цю пісню, і дійсно вона для нього стала, як нам здається, успішною, хоча і він сам дуже, дуже не просто вже перспективний, а й успішний, славетний спортсмен.
Угу.
І ми бажаємо, щоб і далі до нього приходили перемоги на радість усім нам і, звичайно, під нашу пісню.
Це пісня «Їхали козаки», і ми попросимо вас заспівати для наших телеглядачів сьогодні.
Так, це, щоб ніхто не плутав, взагалі офіційно пісня називається «Козаки».
Козаки.
Та, «Їхали козаки» — це більше там про Галю.
Угу.
Ну, в народі вже називають нашу пісню теж «Їхали козаки», але це зовсім інша пісня з нашого альбому «Полум'яна рута» ще 2000, до речі, 7 року.
Ага. Угу.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Най, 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 на, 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 най, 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 на, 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 най, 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 най. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Най, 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 на, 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 най, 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 на, най, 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 на, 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 най, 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 най. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали. Ей, най, на, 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 най, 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 на, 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 най, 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 най.
Доброго ранку, Україно!
Ви знаєте, я зараз розумію Усика. Ви зарядили цією піснею всю Україну на весь день.
Сподіваємося.
Дякую вам.
Дякую.
Я бажаю вам творчого натхнення і нехай проміні сонця надихають вас далі-далі.
Дякую. Хай вони надихають всіх нас.
Дякую.
До зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава!
Гурт «Тінь Сонця» був сьогодні у нас у гостях. Гарного вам дня! З вами був «Ранок з культурою» і «Музична сходинка».